Ранок вдома триває. Ми з задоволенням зустрічаємо гостю.
І сьогодні будемо говорити про дитячу фінансову грамотність разом із засновницею школи фінансів, практикуючою інвесторкою Юлією Баткаловою.
Обз. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Доброго ранку, раді вас бачити.
Добрий ранок, дякую дуже.
Будь ласка, дякую, що завітали. До речі, Юлія стає нашим постійним експертом і щосереди навчатиме та пояснюватиме все про фінанси.
Будемо ділити гонорар. Таке собі, звісно. Не скажу, що фінансова грамотність, навпаки, я б сказав, що фінансова грамотність у сучасному світі, вона навіть важливіша, ніж звичайна грамотність. Хоча...
<laughs> Ну, не менш важливо, це точно.
Так.
Значить, хочеться про дітей одразу перейти до дитячої фінансової грамотності, як залучити дітей до теми грошей і взагалі, як так зробити, щоб їм було цікаво.
Угу. Взагалі хочеться відразу сказати, що все починається з нас, з дорослих.
Так.
Ми – це дуже важливий приклад для наших діточок, тому починаємо з себе. Ми можемо починати спочатку, якщо дитинка маленька, розповідати на власному прикладі, що я роблю з власними грошима, як я веду облік, наприклад. Потім ми можемо грати у різні ігри фінансові з дітьми. Ще у нас є, наприклад, ігри є такі, як, ну, загалом їх дуже багато, але я дуже люблю дві такі ігри.
Наприклад.
Мабуть, ви знаєте, є така гра, вона називається Cash Flow. Не чули? Це настільна фінансова гра. Вона є і для великих дітей, і для дорослих, і для маленьких дітей.
Так.
А взагалі можна грати десь з 5 років. І ця гра навчає дітей, по-перше, поводитись грошима, зрозуміти, що таке гроші, що таке бюджет. Ще вона повчає і навчає, як можна заробляти. Тобто вже маленька дитина може навчитись якось заробляти свої перші кишенькові гроші, наприклад. Це перша гра. Ще є дуже цікава гра «Поясни слово» або «Еліас». Мабуть, ви чули, тому що дорослі дуже часто грають у цю гру.
Угу. Можливо, ми якось інакше називаємо її?
Саме Еліас.
Поясни слово,
Так.
Угу.
так, вгадай слово.
Ну, тобто ти загадуєш слово, а людина має відгадувати
Так, прикольно.
Так, це карточки такі.
шляхом...
Так,
Да, так.
Ми витягуємо карточку і на ній якесь слово.
там багато слів.
І ми дивимося, як його правильно розповісти, пояснити, не називаючи цього слова.
Угу. Не називаючи цього слова. А що воно, яке відношення має до фінансової грамотності?
<laughs> Цікаво.
Це дуже класна штука, тому що її можуть робити самі батьки для своїх дітей.
Так.
Тобто вони можуть зробити ось ці маленькі карточки і на кожній написати, наприклад, банк, гроші, тобто якісь легкі слова,
Угу.
А.
які можна у такій грі пояснити нашим діткам.
Угу.
Як та коли краще починати давати дітям гроші?
Кишенькові йдеться, правильно?
Взагалі так, я вважаю, що давати дітям кишенькові гроші можна вже з маличку.
З 2 років, з 3,
Я думаю, що кожні батьки дивляться на свою дитину і підбирають під неї.
з 5.
Але загалом десь з 5 років вже можна давати якісь невеличкі суми та дивитись, як ваша дитина з ними поводиться. Хтось буде відкладати, а хтось буде накопичувати.
<laughs>
І взагалі з цього можна розвивати, так.
А хтось буде витрачати.
Хтось буде витрачати відразу все.
Тобто це особисто все.
Це особисто так.
Так, а мені цікаво, що от коли дитина, наприклад, на щось збирає, так, от вона там помаленьку щось накопичує, звичайно ж, батьківське серце інколи розривається, не витримує, дивлячись, як вона тими ручками складає ті папірці, чи там чекає якогось свята, щоб їй подарували гроші. І потім, наприклад, вона там збирає, не знаю, на ролики. І вона хоче піти і купити. Ну, ясна річ, що батьки, якщо мають можливість, кажуть, ну, давай я тобі куплю, а ти далі залишай і там збирай на ще щось, на велосипед. Чи правильно це? Чи все ж таки варто, щоб дитина ці гроші, щоб вона попрощалася з ними, щоб вона їх дійсно назбирала і почала накопичувати щось інше? Як тут правильно?
Загалом так, якщо дитина все ж таки має мрію, вона на цю мрію збирає деякий час гроші, тобто це є така ціль велика для неї, і вона не витрачає на якусь жвачку, на щось таке невеличке, то я все ж таки радила дати дитині цю можливість витратити кошти свої, тому що вона дійсно збирала.
Угу.
Потім, звісно, батьки можуть до цих роликів ще купити щось там, знаряддя якесь, наприклад, там за власні вже кошти. Але все ж таки реалізувати ось цю мрію маленької дитини, фінансову першу мрію, це дуже круто.
Дякую.
А чи є якась література про фінанси для дітей, орієнтована на дітей?
Загалом літератури теж дуже багато, але є декілька моїх улюблених книжок, і хочу їх також порадити вашим глядачам. Ну, скажімо так, це одна книжка, яка складається з двох частин. Вона спеціально для дітей, але я порадила також і дорослим.
Мгм.
Автор Бодо Шефер, можливо, ви також чули, це «Пес на ім'я Мані», це перша частина, а друга частина – це «Кароліна та таємниці Бублика».
Пес на ім'я Мані? Мгм.
Кіра та таємниці Бублика. Тому загалом ось ця книга, ви знаєте, це як, ну, навіть для дорослої людини, це як двері у фінансову грамотність, тому що вона не тільки навчає на легких таких прикладах, як поводитись з грошима. Там річ йде про дівчинку, яка спілкується зі своєю собакою. І собака допомагає ось цим поводженням з грошима.
І не тільки що таке гроші, а ще як дитина може їх заробити. І там дуже такі яскраві та цікаві дійсно приклади, тому що, ну, це не теорія, а це вже практика, і це дуже цікаво саме тому.
А от ви кажете, щоб дитина знала, як заробляти ці кишенькові гроші. От ваші поради, як це можна зробити? Тобто я, наприклад, не прихильник там платити дітям за гарно виконані домашні завдання чи за те, що вона там помила посуд. Чи, можливо, є якісь іще способи, як заохотити дитину щось там збирати, накопичувати і показувати, що це теж є твій заробіток?
Це дуже правильний підхід, я вважаю, тому що дійсно дитина може розуміти, що вона, по-перше, вона робить якісь свої щоденні обов'язки, і це нормально, це не повинно у неї асоціюватись із тим, що вона заробить гроші. Але можна, наприклад, самий такий простий приклад, дитина може вигулювати сусідську собаку. Дитина взяла собаку, погуляла, заробила перші 10 гривень, і це дійсно її власні перші зароблені кошти.
Тобто, навпаки, підтримувати такі речі, та? Тому що, наприклад, моя старша дитина дуже часто прям проявляла бажання і дуже хотіла піти погуляти із сусідніми, з усіма собаками, котами. Каже, мама, напиши оголошення, що я готова гуляти.
Можна.
Це в неї таке от бажання щось заробити, правильно?
Це дуже круто. Якщо чесно, дуже круто.
А вона за гроші хотіла?
Ну, як, вона, звичайно, сподівалася на якусь вдячність.
<laughs>
<laughs> Такий підприємець малий.
Це супер, це супер.
Так? Тобто, навпаки, підтримувати це бажання.
А вже ж так.
Дякую. Я впевнена, що багато якихось порад для вас можуть стати у нагоді і можна використати в побуті. Дякуємо вам за таку цікаву і надзвичайно корисну зустріч. Будемо чекати ще.
Дякую, що запросили. Дуже дякую.
Про дитячу фінансову грамотність ми спілкувалися із засновницею школи фінансів, практикуючою інвесторкою Юлією Баткаловою. Всім успіхів та благополуччя! Ну, дозвольте вас провести.
Дякую, гарного дня.